Якщо вас так само, як і мене, дістали отакий цвіль на вікнах, сліди від вазонів, то зараз я покажу вам, як я легко із цим справляюся. Це копієчне средство, засіб. Ми відмовляємося від мови сусідів. Отак от все пчихаємо. Це не реклама, це моє чисто спостереження. Зараз я покажу вам цей засіб. Ви його можете знайти в інтернеті, коштує воно недорого. І ось уже зараз можна побачити, як все це гарнесенько відходить. Засіб ось такий. Це якась його нову етикетку вони зробили, а взагалі воно там щось грейпфрут антижир. Я завжди замовляю в інтернеті, ви його знайдете. Сума коливається на різних сайтах від 60 гривень до 100 з лишнім, в залежності від модності сайту, розкрученості. І отак от все прекрасно сходить. Я довго шукала, чим ці плями відводити, бо вони просто стоять поперек горла. Тому, кому цікаво, будь ласка, шукайте, користуйтеся. Я цим засобом мию як оці підвіконня, які особливо після зими потіють, всі в цвілі, так і плиту, навіть вікна, все хорошо змиває. Тому моя чиста така рекомендація від всього серця. Зараз будемо все відмивати потім чистенькою тряпочкою. Блогер з мене ще так собі, тільки початківець. Але якщо ви побачите, повернетесь верніше на початок і згадаєте наш початковий результат, і ось що вийшло в кінці, то результат, звичайно, чи різниця колосальна. Отут у нас була цвіль, тут були сліди, вони трішки залишилися, їх потрібно довше зачекати, щоб воно відійшло, але навіть уже зараз різниця очевидна. Тому, де це мій засіб? Це не реклама, це просто те, що я для себе знайшла і бажаю кожному, бо оці вікна і підвіконники – це біль багатьох хазяйок.